Всім привіт! Сьогодні у нас в ремонті ось такий акумуляторчик M R дев'яносто Y. Що в нього, я вже його відкрив. Що в нього всередині ми маємо? Ми маємо акумулятори від Sanyo високовольтні, контролер B Q вісімдесят п'ятдесят D один, спалений запобіжник. Будемо перепаковувати на інші елементи, а також програмувати контролер. Наш акумуляторчик від Dell з прошивкою Sanyo на тринадцять нуль п'ятдесят вольта зарядної напруги. чотири тридцять п'ять на елемент, тобто би е, пройшла вона тисяча шістсот шістдесят шість циклів. Знос у неї сімдесят шість відсотків. Зараз будемо редагувати дампик. Будемо причому редагувати все. І струм, і напругу, і помилки чистити. Так, цикли. Цикли в нас ось тисяча шістсот шістдесят нуль шість вісімдесят два шукаємо. Ми тут прописуємо п'ятсот і шістсот адреси. Ми прописуємо нуль, нуль, один, нуль, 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 один. Є. Прописали цикли. Full charge capacity тисяча чотириста шістдесят один. шістдесят один, нуль п'ять B п'ять. нуль п'ять B п'ять. Також ось вони зразу. Ну, ми будемо вводити, звісно, шість тисяч сімнадцять сімдесят. сімнадцять сімдесят. І тут так само є. І слідимо, щоб у нас тут були нолики.
Ось тут о. Це для відкриття ключів. Після того, як ми це все зробили, перевіряємо на працездатність нашу теорію, як воно все працює чи не запрацює. Записуємо нашу прошивку модифіковану. Так, записати в флеш. Так. Є. Обов'язково зчитуємо після запису. Перейменовуємо так для себе на всяк случай. Щоб все коректно записалось. Зрівнюємо. Коректно у нас все записалося. Так, коректно. Після цього цей файлик ми можемо видалити. Цей залишаємо. Тепер можемо вийти з бут-режиму і считати нашу батареєчку. Як бачимо, у нас ємність повної зарядки змінилась. Тут змінилось. Ключики не відкрились чомусь. Зараз будемо дивитися до самої Б М С, чому не відкрились. Так, ну ключики у нас не відкрились, тому що у нас спалений запобіжник. Відновив запобіжничок, вже все, струм на колодочці з'явився, все, все порядок. З цим все я показав правильно. Тепер тринадцять нуль п'ятдесят знайти. тринадцять нуль п'ятдесят. Це у нас тридцять два F A. тридцять два F A. А тут у нас все правильно, не перевернуті. Тепер міняємо на дванадцять шістсот. Це у нас тридцять один тридцять вісім. Пишемо сюди тридцять один тридцять вісім. Тепер струм, я знаю струм двісті. нуль вісім тридцять чотири. нуль вісім тридцять чотири. Ось він. Струм зарядки. Ми міняємо дві чотириста поставимо. По тисяча двісті на елемент це чудово, я рахую. нуль дев'ять шістдесят. Змінюємо. нуль дев'ять шістдесят. Так, струм зарядки ми змінили. Було дві тисячі сто, буде дві тисячі чотириста. Напругу зарядки ми змінили. Цикли ми змінили, дату ми не змінили, номера ми серійні не міняємо. Ємність повної зарядки ми зм-, ми змінили вже. Так, да. Зберігаємо цей файл. Е, можемо його, в принципі, закривати. Так. Є. Що робимо далі? Заходимо на наш чіп, щоб він був вибраний. Заганяємо його в boot режим. Беремо, нажимаємо Checksum файл. Вибираємо наш оригінальний файл. Оцей безпарольний. Відкриваємо. А тепер вибираємо наш модифікований файл. Оцей ось. Відкриваємо. Записуємо нашу прошивку тепер модифіковану. У нас в ній вже поправили контрольну суму. Записуємо. Обов'язково робимо перевірку. Щитуємо тепер прошивку ту, що ми записали щойно, і порівнюємо. Чи нічого наш програматор часом мусору ніякого туди не, на-, не насипав під час запису, щоб не отримати нам трупика із чіпа. Перевіряємо. Все, червоненького нема, значить все записалося вірно. Добре. Цей нам не потрібний, значить. Переходимо на вкладочку і виходимо із бута. Читаємо наші дані. Напруга зарядки змінилась. Зараз перевіримо струм, секунду. Треба певні маніпуляції зробити на платі. Так. І як бачимо, струм у нас з'явився. У мене там дійсно трішки був неконтакт. Все. У нас все поправлено. Все, ємність прописана повної зарядки. Струм зарядки змінений з два і один на два і чотири. дванадцять і шість вольта є. Все маємо. Все красиво, все, все працює. Перевіряю, чи дійсно є напруга на виході мультиметром. Міряємо.
Так, дванадцять вольт. Все добре, все чудово. Контролер підготовлений. Запаковуємо акумулятори. Зварюємо вкупу. Так, ось так виглядає зібраний акумулятор. Все заізольовано, все прокладено. Було по заводу. Де потрібно, додав каптонового термостійкого скотчу для додаткової ізоляції. Все зварено, все тримається надійно. Встановлені Samsung І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять дев'ять Е. Ось так все підпаяно. Зараз повідмиваю флюс. І ось є відновлений запобіжник. Вірніше, не відновлений, а замінений на новий. Запобіжники маю. Замінив. Все відбалансовано, зібрано. Тепер збираємо, і акумулятор, в принципі, готовий. Всім дякую.